Ну що, привіт, мої хороші. А вже осінь прийшла у мій сад, ледве чутно і так не впопад. Ем, реально вже настільки прохолодно, що без пледику на вулиці не посидиш, але при цьому вчора було тридцять градусів на сонці. Я, в принципі, вересень вже не вважаю <laughs> настільки осінню, наскільки це було там, коли я була маленька. Але, тим не менше, по календарю таки правда осінь і час готувати свою квартиру до осіннього сезону. Минулого року головним моїм приготуванням, до речі, да, минулорічне відео також можете глянути, там я дуже багато філософствую на тему речей, інтер'єрних <laughs> покупок і таке інше. Минулого року я найбільше приділила увагу саме розхламленню квартири, тому що якраз я вже розуміла, що ми, скоріше за все, будемо переїжджати, і розуміла, що треба трошки позбутися деяких речей. В результаті я так активно, страшний паук, я так активно розхламилась минулого року, що цього року реально, типу, немає що навіть викидати. І слава Богу, нарешті можна сказати, що немає в мене зайвих речей. І тому цього року я сконцентрувалася саме на декоруванні своєї квартири. Найбільше мене цього року бісили саме вікна. В, у мене оця кухня-вітальня, да, має два вікна великих, і вони були оформлені некрасивими такими шторами з юску, такі штори ниточки, знаєте. І я хотіла якось апгрейдити, додати затишку, да, в цю зону, в зону дивану, обідню зону. Додати затишку я вирішила саме тим, щоб облагородити ці вікна, якось їх обрамити за допомогою штор і гардин. На Шейні я замовила дві гардини. Вони мені дуже сильно подобаються. Я якраз хотіла такі короткі, тому що вікна в мене якраз такі квадратні, і там під одним вікном стіл, під другим вікном диван, і довгі штори реально заважали би, тому вирішила купити такі короткі гардини. Я обризкала весь інтернет і знайшла реально ці класні тільки на Шейні. Але проблема була в тому, що вони одягалися тільки на палку. А у мене тут гардини кріпляться на таку стрічку.
Але на тому шейні я купила також стрічку, там великий-великий моток, і просто ручками попришивала цю стрічку до штор, і проблема була вирішена. Насправді це дуже-дуже класно, тому що я витратила десь по півгодини, мабуть, на одну штору, на те, щоб пришити стрічку. І я знаю, що в разі, якщо я кудись буду переїжджати і там буде інший карніз, цей карніз-палка, то немає ніякої проблеми в тому, щоб розпустити цю, те, що я там понашивала, розпустити і все. Також класно те, що взагалі тепер в мене дофіга цієї стрічки, і тепер я взагалі можу не дивитися, не переживати за те, яке там кріплення на гардині чи шторі, а просто нашивати на все, що, <laughs> на все, що я хочу. Можна навіть просто взяти якусь простинку і на неї нашити оцю стрічку, і буде вже нормальна мені гардина. Тому, коротше, я дуже задоволена. Спочатку я повісила живі штори над кухнею і сірі штори над диваном, але потім побачила, що все-таки гардина над диваном має бежевий відтінок, і краще там будуть дивитися бежеві штори, а в кухні у мене якраз сірий стіл, сірі стільці, і логічно, що туди підуть сірі штори. В цілому у мене є питання до того, що у мене в одній кімнаті виходять абсолютно різні штори і гардини. Я більше звикла до того, що в одній кімнаті мають бути однакові штори і гардини. Але настільки я у собі в голові розділяю цю dining zone, да, і цю зону їжі і зону дивану, що якось мене це не, не дуже турбує. І, в принципі, в результаті я задоволена тим, як виглядають зараз. О. <laughs> Прислали з дитячого садочка фотку з Ярославом. Я також вам в одному з наступних відео розкажу, як у нас проходить адаптація. Так, коротше, в цілому я задоволена тим, як у мене вийшли вікна. І поїхали далі. Наступним також, щоб додати затишку саме в зону обідню, я купила на шейні штучні квіти. Я завжди була неприхильницею штучних квітів, тому що вони, ну, вони видно, що вони пластикові, видно, що вони не справжні. І більше я люблю е, саме сухоцвіти. Минулого року я дуже класно купила букет сухоцвітів, і вони в мене просто без водички простояли півроку, мабуть, аж поки я не виїхала з тієї квартири. Може, вони там досі стоять. Дуже класно виглядали. Тому так, сухоцвіти топ, але тут я їх не знайшла, сухоцвіти. Я розумію, що вони тут є, але треба пошукати, підібрати і так далі. Легше було замовити букетик з шейну. І от насправді дуже мені подобається, як виглядає цей якраз осінній букетик з шейну. Є таке, що він трошки дешевенько виглядає, але у мене поганий зір, і тому <laughs> я його бачу, прям бачу його недоліки, тільки коли я прям сиджу їм і дивлюсь на нього. А так, коли просто заходиш в кімнату і бачиш, що на столі стоїть ваза з цими помаранчево-бордовими квітами, то виглядає даже доволі симпатично. Тому так, я ставлю лайк ідеї купувати якийсь такий штучний, штучну композицію на осінь і на зиму вже собі всі, в Сінсеї також придивляюся до таких композицій, тому що живі квіти – це топ, але живі квіти дуже дорого, їх потрібно постійно міняти, за цим треба слідкувати, а отакі штучні квіти поставив і забув. Дуже-дуже класно, дуже зручно. Далі мене також бісила ситуація на підвіконні. У мене там були мої, мій записник, мої ручки, фломастери і так далі. І вони були розкидані по підвіконню і створювали такий незатишний хлам. Тому я купила на Сінсеї таку чудову корзиночку плетену. Мені дуже подобається. Я так розумію, що вона має бути в дитячу зону, тому що на ній намальована райдуга веселка, але мене це взагалі не бентежить і даже, даже подобається саме те, що вона не просто однотонна, а має оцей візерунок веселки. Вона ідеально підійшла і на моє підвіконня, і все, що в неї треба було влізти, влізло, і тепер виглядає підвіконня охайно і симпатично. Мені дуже подобається. Також осінній декор – це солонка і перечниця у виді гарбузиків з Сінсею. Я минулого року ще хотіла таких купити, але не попадались мені прямо от такі гарної якості солонка перечниця, і тому минулого року я не купила, і цього року, коли побачила на Сінсеї, я прям така, так, ладно, цього року я обов'язково маю їх собі купити. Купила, привезла додому і думаю, блін, а у мене сіль і перець взагалі-то в таких мельничках від Ікеї, і мені зручно саме те, що вони в цих мельничках, і я не хочу пересипати сіль і перець в іншу солонку і перечницю. І до мене прийшла геніальна ідея. Це те, що окрім солі і перцю, я постійно використовую копчену паприку і сухий часник в усіх майже блюдах. І я вирішила, що геніально буде пересипати якраз в помаранчеву, помаранчевий гарбузик. Ми пересипаємо паприку, а в білий гарбузик часник, якраз він теж білий. І залишаю себе на плиті, також прекрасна зона для декору на плиті. І якраз під час приготування можу використовувати то один, то ці два гарбузики, і, да, і вони прикрашають якби і мені зону кухні прикрашають, і при тому я їх використовую під час приготування. Тому, коротше, да, цікава така ідея використовувати солонку і перечницю не тільки для солі і перцю. Такі, знаєте, очевидні речі, які до мене відразу не доходили. Також купила в кухню рушники на Сінсеї, на осінню тематику. Там три рушнички в комплекті з гарбузиком, просто в кліточку і з усілякими маленькими рисунками, зображеннями. І це, в принципі, все наразі, що я зробила в зоні кухня, вітальня та столова.
Я нічого не робила зі своїм великим диваном. Я хотіла купити тоді, туди ще е, якихось наволочок, якихось подушечок е, осінніх, але, знаєте, щось якось не знайшла. Коротше, ті, що мені подобаються, ті коштують задорого, <laughs> як для декору осіннього, не знаю. А ті, що нормально коштують те, що я можу собі дозволити, вони для мене якісь, ну, виглядають задешево. Тому якось так. З диваном поки що нічого не робила. В спальні я перевісила картини, повісила більш таку картину бежеву осінню в спальню і також, звичайно, що змінила постіль. У мене декілька осінніх варіантів. Зараз перший – це такий якраз менш осінній, для мене це якраз перехідний період, це сіра постіль з квітами, це такий для мене вайб закінчення літа. Далі в мене буде моя рожева постільна білизна, яку я також купила минулого року, якраз, по-моєму, на осінь. Білизну ще придивляюсь до того, щоб купити нове покривало помаранчевого кольору, ну такого, як, як гарбузного, да, кольору. Але, знову ж таки, ще думаю з цього приводу. Ну і, в принципі, це все. В ванній кімнаті я повісила нарешті картину, яка завжди в мене стояла. Я її тепер повісила, і також мило. Для мила використала тарілку вінтажну, яку я купувала на вінтажній барахолці ще у Львові, коли ми жили. Я тоді купила дві таких вінтажних тарілочки, і вони, в принципі, служили мені і підставками під прикраси, і підставками під свічки, і тепер мильницею. Обожнюю їх, і одну, по-моєму, я розбила, якщо я не помиляюсь, бо я не можу її ніде знайти, мабуть, я її розбила. Але ось одна ще лишилась, і от такий вам, така вам ідея для декорування — використовувати якісь красиві тарілочки в якості мильниці, не обов'язково використовувати оці пластмасові несимпатичні мильниці. Я би ще хотіла купити вінок і повісити його тут у себе на дверях, вхід в мою, на мою терасу, але не купила, тому що, знову ж таки, поки що не знайшла такого, щоб виглядав не дешево, не поплюжно, а більш-менш симпатично. Зазвичай я також робила якусь інсталяцію в коридорі осінню з гарбузиками, але цього року щось поки що нічого мені не прийшло в голову, не прийшло в голову ні де це зробити, ні як це зробити, тому поки що з осінньою інсталяцією пас. Можливо, в жовтні, ближче до Хеллоуіну, додам ще якусь інсталяцію з пампкінами, з гарбузиками, зі свічками та з, може бути, віночком, може якісь гарбузи виріжу, поставлю у себе на ганку. Подивимось. Коротше, ближче туди добавлю, ближче до Хеллоуіну, може, добавлю більше гарбузиків. Поки що це все.
Як ви бачите, я купила дуже, в принципі, мало прям супер такого декору. Ну, по факту, прям декору, який тільки на осінь, це у мене е, ця солонка перечниця і все. Все інше – це універсальний декор, який лишиться зі мною і на наступні сезони також. Так, дуже мало я купила цього року декору. Хвалю себе за це, тому що чим менше купуєш всякої фігні, тим менше потім потрібно буде розхламлятися. І взагалі, да, ми не хочемо тут просувати консюмеризм, ми хочемо споживати відповідально. І також те, що я купила для тераси, це ящики для зберігання. Зараз покажу. Ось оцей на одному я тільки що стояла моя камера, тому він тут стоїть. А і ось другий. Пластикові виглядають як дерев'яні. Тут у нас там іграшки, якісь пляшки, ну, коротше, а тут у нас подушки з качелі і, і всякий хлам. Я купила їх БУ, тут хтось виїжджав, розпродавав свій крам, і оце у них було дві оці, два оцих ящики. Я подумала, що нам треба на зиму якраз зберігати все, що зберігається на терасі, і ми купили, виходить, там два бушних по ціні одного нового. Вважаю, що ми впорались доволі таки непогано. Тому так, мої хороші, такий в мене бідненький хол вийшов на прикрашання квартири до осені. Ще, може, щось буде ближче до Хеллоуіну, я вам покажу. На цьому все. Прикрашайте свої оселі з розумом, думайте про майбутнє, не скуповуйте просто дешевий сінсеївський декор тільки тому, що він дешевий. І на цьому все на сьогодні. Я вас люблю, цілую, бувайте!